Пишу новий відос, не знаю, проверяю чисто звук, як буде. Так що раз, два, три, йоу, біч, да, ага. <laughs> Решили, короче, таку темку забабахать. Зараз шукаємо локацію, нам якраз на новий турнічок, типа. Ну і хрен знає, типа.
Якщо це те місце, де я був, то нам взагалі недалеко йти.
Там приватна територія. Бо ондо якийсь ка пе пе. Ми сюди вроді не пройдемо, Максик. Треба обходити. Типу, що, що от через цим забором там десь має бути дорога, прохід.
Проходик має.
Там щось має бути видно. Ну, коротше, десь отам є проход. Грибу, типу, блін. Ну зараз пройдемо, обійдемо іншу сторону. Ну, якщо дивитися, дорогу нам показує сюди. Ось вона. Макс, хто не, рис... не ризикує, не п'є шампанського? Грибу, ну дорога трошечки в'язка. А, не моїм кросовкам їм проходить. Якийсь склопункт чи що? І тут, якщо дивитися на дану ситуацію, що ми не знайшли вхід через о, оці всі гаражі, зараз будемо трошечки пертися в іншу локацію і будемо шукати нове місце заходу, бо ми пройшли на якусь приватну територію, де орендують гаражі, і ми не можемо пробратися крізь забор, бо ми не дебіли. Нам треба вільний доступ, щоб можна було спокійно туди заходити. Так що виходимо з території і шукаємо новий заход. Коротше, знайшли колію. Зараз будемо йти біля колії. Хрен знає, типу, по факту, типу, якщо дивитися по Google карті, то трошечки, типу, недалеко треба пройтись, но треба. Зараз будемо шукати проход, бо я вже, чесно говоря, не знаю, я трошки заблукав. Коротше, куча заборів, типу, не можна пройти.
Там або розвилка буде, або ніхера не буде.
Ви почули відповідь, так що все, это фаталіті, детка. Ха-ха. Фаталіті, детка. Ха-ха. Там за забором. За забором зона відпочинку.
Чого?
Теремочки стоять там. <laughs> І все. Іди сюди.
Реально?
Іди до мене.
Можна я реально подивлюсь?
Дивися, випрямись.
О, капець, це ж того.
Не лізь, не лізь, не лізь. Ди, дурік, не лізь.
Капець.
Все, поняв, да?
Считай, це ж сокол.
Сокіл?
Да.
А вдруг це він? <laughs>
Я сокол дальше.
Короче, вибралися ми з приватної території, йдемо зараз кудись, короче, заброшені гаража по коліям, до сих пор ще не, не знайшли заход. Але є одна дуже цікава новина, і вона є плюсова, по одній причині. По праву сторону знаходиться те місце, яке я хотів, тільки є один ще й мінус. Ми пісець як далеко зайшли. І нам прийдеться якось лізти чи, чи через кущі, чи якось проходити, чи ще щось. Бо є ще одна така штука, прямо в мене перед носом знаходиться міст. Железнодорожний міст.
А ще одна штука, що це є устя, і вона он вже. Коротше, вон ми дійшли. Але як перебратися на другу сторону?
Е, дивись.
Нам треба ось туди, по факту.
Там, отудой далі, там буде заход в праву сторону.
От туди. Міст є? Мі- міст там є десь?
Да.
На, нам щоб на цю сторону перебратися, не на цю сторону устя, а на ту. Бо всі дерева на тій, по тій стороні.
Там не знаю. От ми, ми виходили, іменно ми звідти йшли.
Ага. І куди вийшли далі?
Та дира.
Дерева в Європу.
Куди ми йшли? Туди.
Дивіться прикол. Шукали одне місце, а знайшли зовсім інше. Я не знаю, що за медведі тут живуть, але щоб я тільки не провалився. Ну я моє, зацініть, колись я таким страждав. Це ж, блін, локація, це сісти собі.
Це ти таким страждав?
Це ж сісти собі, блін, чилить вообще тут от десь отак. Сидиш собі, чилиш.
Я не понимаю, що брав і вот так вот ножками.
Вообще бомбезно.
Брав вот так вот сюда. І ножками.
Вообще бомбезна тема. Як тобі локація, Максиме?
Якщо тут ще не смерділо в цьому місці, було б.
Що зробиш? Не все відбувається так, як хочеться. Але мені дуже саме головне цікаве питання, як перебратися на ту сторону. Я не знаю. Сказати, що знайшли місце, це ніяк не сказати. Але є одне але. Локацію я то знайшов, але я з іншої сторони устя. Надо попасть от туди якось в ті дерева. Якщо я знайду туди спосіб попасть, то обов'язково. <laughs> Але я думаю, це вже не сьогодні буде, блін, бо дійсно я, я грибу, як там тупо вся територія виходить закрита, огорожена, типу, я не знаю, як туди попасть. І я взагалі не знаю, чи там є прохід. Так що це місце більш всього уходить в забитую історію. І сохранить вона з собою всі секрети. Так що будемо шукати і передвигатися до наступного цього, коротше, локації і будемо дивитися, що там. Ну а тут все, баста.